Давайте ще раз роздивимось цей майже метрової в діаметрі кримської сосни, от, яка розгалужується на безліч гілок. От. <laughs> От така красуня. Я не знаю, це мені здається, як для сосни, ну забагато. Дуже багато гілок. От. Цікава, дуже цікава кримська сосна. Але знаєте, я хочу вам ще показати, що я підготував. По-перше, я е, знайшов печерицю. От, подивіться, з моїм власним ножиком. От. Ну, вона може застаріла. Подивимось, коли розріжемо, тоді взнаємо. От, а так вона виглядає непогано. Є трошки корені у ножці. Трошки застарілість видно, але там наче нічого. От там наче нічого. Подивимось. От. О, бачите, який пеньок. Ого. От. Але я ще засняв, як на мене, дуже гарну піраміду. Дуже гарну піраміду, бо я її зібрав з того, що було. <laughs> Тут під деревом. <laughs> Сподіваюсь, що вам подобається. От такої маємо. От. І мій <laughs> рюкзачок гарний. І ця небо, і гори. От. І тут навіть вид є на гору Петріну. Вона тут не, недалечко. Так що скоро ми заберемося на неї. Будемо зйомки звідти вести. Як ви думаєте, це буде гарно? Я думаю, що так. Приходьте. Приходьте і підемо вверх.